Українська народна казка "Залізноноса баба". Десь за темними лісами, за глибокими морями, від нас на сімдесят сім держав, а ще далі на десять горобиних кроків і на двадцять блошиних скоків жив-був один чоловік, який мав стільки діточок, як на решеті дірочок, і ще одним більше. Діти такі, ніби хто з лантуха картоплі насипав. Малі, більші, ще більші. Журився чоловік, що йому робити з діточками, бо був такий бідний, як церковна миша. Коли дивився на дітей, то серце його розривалося. Бліді, голодні і такі слабенькі, що хиляться від вітру. Думав, думав чоловік, як зарадити біді, але ніяк не зміг щось надумати. Ще доки жила жінка, сяк так тягнули з дня на день, а як померла, то всі біди посипалися на його бідну голову. Крутив, вертів на всі боки, як жити далі, але тільки гірше виходило. Каже собі чоловік: гей, та цього вже не можна терпіти. Піду світом, щастя пошукаю, бо як удома сидітиму, усі згинемо. Так і зробив. Нагодував дітей, чим було, взяв на плече сокиру і пішов широким шляхом. Іде, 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 і зайшов до глибокого лісу. Застала його така ніч, що в темряву можна було сокирою встряти. Але чоловік не зупиняється, а все іде далі. Коло півночі вже й сил немає іти, але боїться лягти відпочити, щоб звір його не розірвав. Раптом далеко перед ним щось блиснуло. Чоловік за світлом, за світлом і дійшов. Світло лилося з маленької хижки, що була серед лісу.
Чоловік заглянув у вікно. Лампа світить, і вогонь у пічці горить, аж іскри розлітаються. Начебто якась невидима сила гребе там жар. Чоловік подумав, ото б добре зігрітися й просушитися. Бо падав дощ, і одяг подорожнього геть чисто промок. Тут і грім так вдарив, що душа із чоловіка мало не вискочила. Нехай буде, що буде, а зайду я до хижі. Може, таки мене не вб'ють, а як будуть бити, то і я маю сокиру. Погрюкав у двері. Ніхто нічого. Погрюкав у друге. Тиша. Натиснув на двері. Вони відчинилися. Переступив поріг, а в хижі тепло-тепло і чимось приємно пахне. Але хижа порожня. Розглядає, ходить чоловік по хаті, але ніде живої душі. Став коло вогню, сушить одяг. Потім сів на лавицю і гріється. Тут так добре, а на дворі темна ніч, дощ ллє, грім бухає. Чоловік думає собі, хто тут живе і чим так гарно пахне? Подивився на стіл, а там усіляка їжа й пиття, м'ясо печене, курка, калачі, що лише загадати. От, каже собі чоловік, вже нагрівся, а тепер наїмся. Сів до столу і почав уплітати. Їсть то одне, то друге, й попиває, їв і пив доти, доки в нього лізло. А потім набив люльку, запалив та й палить її. Раптом дивиться, а поряд на лавці паскудна чорна кішка на нього очі витріщила. Хотів відігнати, а вона тієї ж хвилини щезла. Хм, думає чоловік, не бачив, коли з'явилася, не бачив, куди й зникла. Здається, на своє нещастя потрапив я у чортову хижу. Так і є, озвався голос. Бідолашний чоловік глянув у той бік, звідки почув голос. А там таке собі бабище сидить, що на неї й дивитися страшно. Стільки на ній зморщок, як у циганки на спідниці зборок. Носище такий довгий, що коли голову схиляє, то в землю впинає. А той ніс із заліза.
Коли по ньому ударити, то гуде, як дзвін. Баба говорить.
Так, так, чоловіче, потрапив ти до чортової хижі. Я чортова мати. Зараз прийде з пекла мій син і візьме тебе в руки. А коли я йому скажу, що ти його обід з'їв, то ніхто тобі не позаздрить.
Почув оце чоловік, і аж мороз пішов по ньому, зубами цокотить. А баба продовжує.
Тут помочі ніхто тобі не надасть. Ніякої. Ти пропав навіки. У пеклі чорти вилами будуть тебе штрикати, гарячою смолою поїти, у бочці із сіркою кожного дня купати. Добре тобі буде?
Бідний я, бідний, благає чоловік. Допоможи мені. У мене купа дітей. Що буде з ними? Усі загинуть без батька, без матері. А баба своє белькоче.
Підеш до пекла, там тобі є місце. Я, може, тобі б допомогла, але за просто так цього робити не буду.
Красунечко, допоможи мені. Що хочеш, тобі зроблю, лише хай мене твій син до пекла не несе.
Добре, допоможу, якщо вчиниш те, що накажу. Діло не важке.
Я на все згоден.
Тоді тебе врятую від пекла. Зроблю щасливим та багатим, коли ти зі мною одружишся.
Чоловік, як це почув, то мало з ніг не впав. Оце таке, щоб він узяв собі за жінку стару бабу із залізним носом? Що люди скажуть, коли побачать у селі, яку відьму він привів до хати? А баба своє.
Так, так, чоловіче, ти бідний, у тебе діти, а жінки немає. Візьмеш мене і побачиш, як добре тобі буде. Та й твоїм діточкам я їх буду в маслі молоці купати, а палицею по хребту мастити. То згоден?
Що робити? І залізноносу не хочеться брати, але й у пекло йти немає сенсу.
Добре, погодився. Візьму тебе за жінку. Тільки врятуй від пекла.
Домовилися. А тепер збираймося до тебе, щоб ми до ранку були вже на місці.
Та й відразу вибігла з хати, наче молодиця. За якусь хвилину привела віслюка, потім принесла мішки і повела чоловіка до підземної комори. А там чого тільки нема. Всілякий одяг дорогий, чоловічий, жіночий, їжа та пиття, яке лише загадати. Гроші золоті й срібні, дорогоцінне каміння різних кольорів. Баба каже:
Дорогий мій чоловіче, все це твоє й моє. Пакуй у мішки, що в них тільки влізе, повеземо до твоєї хати.
Насипали золота, срібла, діамантів, напакували дорогого одягу, а зверху поклали їжу і напої. Мішки звалили на візок, що на поготові стояв біля хати. Впряг чоловік віслюка і рушили в дорогу. Їхали цілу ніч, дрімаючи на возі. Коли розвиднялося, вже були на краю лісу. Баба говорить:
Не поспішай, спочиньмо тут на травичці зеленій.
Чоловік спинив віслюка, позлізали вони з возика, розв'язали мішки і почали пригощатися. Силує баба чоловіка
Їж, дорогий мій, їж.
І вибирає йому найсмачніше. Але чоловікові тепер не до їжі і не до пиття. Усе думає, як би позбутися такої біди. А баба наїлася, випила пляшку міцного вина, випила другу, сп'яніла і заснула. Чоловікові не треба нічого більше. Поплював у руки, взяв сокиру та так гупнув обухом по бабиному залізному носі, що той переломився. Баба закричала несамовитим голосом, а далі простерлася до лілиць, разів двічі тріпнулася і померла.
Але коли чоловік вдарив по її носі, той так загудів, що почули у пеклі.
Ого!
Закричав чорт
Моїй мамі хтось ніс переломив, до нього треба схопити.
і зразу вискочив із пекла. А чоловік, гадаєте, сидів на місці? Не чекав ні хвилини, скочив на воза і ломакою гатить віслюка. Осел неборака не зрозумів, у чому річ, і перелякано помчав, що було сили. У возика тільки задок заплигав, то в один, то в другий бік. Уже недалеко було до села, коли чорт вискочив із лісу і знайшов свою матір з переломленим носом. Озирнувся, побачив возика і побіг за ним. Догнав чоловіка саме в ту хвилину, коли той вже повертав до себе у двір.
Злодій, вбивця!
Вигукує чорт.
Далі тобі не жити.
Пусти, кричить чоловік. Тут уже я пан. Чорт таки тягне чоловіка, а той не дається, вчепився за стовпа. На крик вибігли діти. Кострубаті, замащені, у дранті, почали галасувати. Ой, батько привів нам чорта! Обдеремо його і зі шкури пошиємо черевики. Будемо мати і м'ясо, а з чортових рогів будуть нам дудки. Ха-ха! Чорт перелякався і почав просити чоловіка.
Пусти мене, ніколи не буду більше тобі шкодити.
А чоловік каже: Не пущу, бо мої діти будуть голодні. Та чорт таки вирвався, озирнувся вже аж коло лісу, вхопив свою матір і скочив просто у пекло. А чоловік завів у двір віслюка із возиком і від того дня так забагатів, що не було такого багача в цілій окрузі.